Потрібно ретельно готуватися. І люди, які мають готуватися до цього, мають бути підготовлені психологічно, фізично, інтелектуально. Вони ні звідки не візьмуться. Якщо ми серйозно ставимося взагалі до розвитку країни, то країною треба займатися, і людьми треба займатися. Ти знаєш, наприклад, як займаються китайці вихованням свого суспільства і своїх дітей. двадцять років тому, може вже більше, вони порахували, що їм буде дорожче створювати свої академічні школи, ніж надавати можливість грантів для обдарованих і не дуже обдарованих дітей для навчання за кордоном. Так от ця програма вже приносить їм дуже багато результатів і буде приносити ще роки і роки вперед. Бо діти, по-перше, мають стимул вчитися для того, щоб отримати західну освіту. Потім, після того, як вони з цією західною освітою повертаються до себе, вони мають найбільші перспективи на кар'єру, на зарплату, на відповідне матеріальне становище.
Угу.
І це називається політика державна. І не граючи вдовгу, не маючи більш довгої перспективи планування, ми не зможемо розвивати країну. Те, що ми робимо зараз, називається гра в те, що я говорила, нам би ніч простояти, де день протримати.
Ситуативно.